Маркетингова агенція Compas Agency. Кейс з PPC просування онлайн-сервісу з продажу автобусних квитків Kolobus. Клієнт звернувся до нас з метою збільшення кількості бронювань за допомогою платної реклами Google. Етап перший. Старт проекту. Ми розпочали роботу в жовтні 2023 року і продовжуємо забезпечувати стабільні результати до сьогодні. На початковому етапі було проведено комплексний аналіз ніші та конкурентів, а також детально прораховано стартовий бюджет для ефективного запуску проекту. За перший місяць роботи наша команда досягла 360 конверсій. Етап другий. Прогрес через кілька місяців. Вже за кілька місяців роботи ми змогли досягти 1600 конверсій. Це стало можливим завдяки чіткій стратегії та адаптації кампаній до потреб аудиторії. Етап третій. Типи рекламних оголошень. Наша команда з PPC розробила всі типи рекламних оголошень для запуску на всіх каналах платної реклами Google, включаючи пошукові та смарт-кампанії. Це дозволило забезпечити стабільні результати протягом року та створити умови для подальшого масштабування проекту. Етап четвертий. Розширення ключових слів. Наша команда зібрала понад 40 тисяч ключових слів, охопивши всі основні напрямки з України до Європи та навпаки. Це забезпечило точність таргетингу і максимальну релевантність реклами, створивши міцний фундамент для подальшого розвитку рекламних кампаній. Етап п'ятий. Річний результат. Завдяки злагодженій роботі нашої команди за рік ми досягли понад 12 тисяч конверсій у рамках виділеного клієнтом бюджету. Хочете досягти таких результатів? Приєднуйтесь до нашої команди, звертайтесь. Compas Agency – комплексний інтернет-маркетинг з результатом.